Цього року головним трендом новорічного настрою стали об'ємні банти. Я теж не змогла пройти повз і прикрасила новорічну ялинку великим бантом з червоного оксамиту. Для реалізації задумки мені знадобилось всього-навсього заїхати в швейний і будівельний магазин за тканиною і меблевим поролоном. Я придбала відріз 1,5 метри оксамиту шириною 1,1 метр. На схемі пунктиром виділила лінії крою на тканині. Спочатку розрізала відріз пополам по довжині. Одна половина піде на основу банту, інша на стрічки. Одну з цих половин розрізала ще раз пополам, це якраз і будуть ті самі стрічки. Від другої половини відрізала 30 см по ширині, це буде деталь середини банту. В результаті у нас є 4 деталі: дві стрічки, основа банту і зав'язка середини. Наповненням банту буде виступати меблевий поролон. В мене він товщиною 1 см, але мені здалось, візьму я поролон товщиною пів сантиметра, вийшло б краще. Спочатку я вирізала деталь з поролону 30 на 80 см, але мені не сподобалось, як формувався бант, тому я вирізала нову деталь 30 на 100. Деталі стрічок і основи зав'язки склала пополам і сколола краї булавками. На кінці двох деталей стрічки сформувала кут під 45 градусів, щоб було гарніше. Краї деталей зшила на швейній машинці. Якщо у вас є клей для текстилю, то вам достатньо їх склеїти, так буде набагато простіше. Оскільки я деталі шила, то після вивертання по лінії зшивання зробила перекант, пройшлась поверх праскою, щоб зафіксувати форму. Стрічки готові, переходимо до основи банту. Деталь з поролону загорнула в деталь з тканини основи банта. Зверху і знизу залишила близько 5 см для свободи, щоб потім сформувати складки. Края тканини приклеїла клеєм до поролону. В будівельному магазині я забула купити клей для текстилю, тому прийшлось викручуватись і використовувати суперклей, який був вдома. Обтягнуті тканиною краї деталі згорнула всередину і зшила крупними стібками між собою. Далі посередині стягнула бант деталлю зав'язки, зав'язала позаду вузол, а спереду сформувала гарні складки.
Можна переходити до примірки на ялинці. Спочатку я визначилась з розміщенням банту. Після у вузол позаду протягнула деталі стрічок, завершивши фінальний вигляд прикраси. Головна цьогорічна прикраса ялинки готова. На мій погляд, до такого банту проситься лаконічність, тому я поєднала його з однотонною гірляндою і невеликою кількістю червоних і золотистих куль. Бажаю вам творчого натхнення і чарівних свят! До зустрічі в наступному відео!